Мої вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері «Теми дня» в студії для вас працює Ірина Задорожна. Мої колеги вже готові розповісти про головні події дня, що минає. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 673-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Противник продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, вчиняє обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по численних цивільних об'єктах нашої держави.
Українська авіація протягом минулої доби завдала ударів по 10 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та по двох зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ уразили 5 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 2 пункти управління, 6 складів боєприпасів та 2 артилерійські засоби росіян. Орієнтовні втрати ворога минулої доби склали 920 російських окупантів, 27 танків, 42 бойові броньовані машини, 15 артилерійських систем, 1 реактивна система залпового вогню, 1 засіб протиповітряної оборони, 32 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 40 автомобілів та 7 одиниць спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Віддали життя за волю та незалежність батьківщини. Сьогодні, 28 грудня, Буковина провела в останній шлях ще двох героїв. Молодшому сержанту Проданеку Віталію, воїну військової частини А-46-74, останню шану віддали в Кіцмані. Солдатом Горобчуком Валентином, воїном військової частини А-41-65, попрощалися в селі Крутеньке. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Підвищення рівня професійної підготовки фахівців з надзвичайних ситуацій. На Буковині завершилась реалізація проєкту «Безпека та захист. Спільний фактор транскордонного співробітництва». Міждержавна програма мала на меті підвищити рівень захисту населення у прикордонній зоні Сучава-Чернівці. Тож про результати співпраці дивіться у наступному сюжеті.
Підсумки проєкту «Безпека та захист. Спільний фактор транскордонного співробітництва» підбили сьогодні у Чернівцях на фінальній прес-конференції. Запроваджуючи програму, організатори прагнули підвищити рівень безпеки та захисту населення у прикордонній зоні Сучава-Чернівці. За цей час для рятувальних служб проводили спеціальні навчання, а представників територіальних громад ознайомлювали із потенційними небезпеками, які можуть виникати через повені та зсуви.
Зрозуміло, що мета є дуже необхідною для нас, оскільки дана територія підлягає, скажімо, таким літнім паводкам, часті швидкі підняття рівнів води. Як ви знаєте, там місяць червень, травень випадають високі, ну, багато дощів випадають, зливи дощі, рівні води швидко піднімаються. Так, під час проходження паводків, відповідно, є необхідність проводити певні рятувальні роботи населення.
Окрім того, фахівці розробили спільний план співпраці та обміну даними між Румунією та Україною у сфері надзвичайних ситуацій. Олексій Гайдай зауважує, з боку управління цивільного захисту населення Чернівецької ОВА всі умови цього проєкту щодо придбання спеціального обладнання виконані на 100%.
Ми 100% виконали придбання радіостанцій, 100% виконали придбання сирен. Ці всі засоби оповіщення були передані в територіальні громади для оповіщення населення.
Також в рамках проєкту придбали спорядження для підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій. Його рятувальники використовуватимуть під час ліквідації наслідків повеней, проведення робіт з розчищення русел річок, а також для евакуації громадян, які постраждали від повені.
Відповідно, голова адміністрації Руслан Запаранюк вручив головному управлінню ДСНС 11 лодок сучасних, 11 сучасних моторів, два комплекти новітнього альпіністського спорядження. Так само було придбано додатково ще станції для очистки води в кількості 5 одиниць, яке дає можливість в умовах надзвичайної ситуації перевести непитну воду з питної. Це в умовах повеней паводків дуже актуальне питання, коли можна перевести воду з непитної в питну. Крім того, було придбано генератори та мотопомпи, відповідно, для відкачування води в умовах надзвичайної ситуації під час повеневих ситуацій з колодців помешкань громадян.
Робота над проєктом тривала з 2018 року. Однак, попри затвердження, відразу втілити його не вдалося через ковід, а відтак й повномасштабну війну. Тепер, озираючись на пройдений шлях, досягнутими результатами усі залишились задоволеними, каже Микола Пасічник.
Я вважаю, що треба подякувати Сучавському повіту за розуміння, так, в першу чергу, за те, що вони Йшли в нашу ситуацію, і де потрібно, вони трошки призупиняли проект, а де потрібно, вони вже його розпочинали і разом з нами впроваджували. Я думаю, що загальна мета досягнута, і як Сучавська повітова рада сказала, вони раді, що вони придбали те обладнання, навчили відповідно, навчили працівників. Я думаю, що і управління цивільного захисту також задоволене.
Загальна сума, яку виділили для реалізації проєкту, складає понад 500 тисяч євро, з яких 90% – це кошти, внесені Європейським Союзом. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня ТВА. Кольорові стіни, сучасні меблі та іграшки на будь-який смак. У Чернівецькій міській дитячій клінічній лікарні облаштували ігрову кімнату. Тепер маленькі пацієнти, які лікуються у стаціонарі, зможуть весело провести час. На відкритті побувала і знімальна група ТВА.
У приміщенні Чернівецької міської дитячої клінічної лікарні облаштували ігрову кімнату для пацієнтів. Її створили, аби розвіяти лікарняні будні малечі, оскільки, як кажуть фахівці, хороший настрій сприяє швидкому одужанню.
Ця кімната дозволить діткам перебувати в умовах, наближених до чогось такого чарівного.
Облаштувати такий простір в лікарні вдалося завдяки благодійному фонду «Місто добра».
Такі простори повинні бути, в принципі, вони і є. Це така гарна навіть європейська модель, коли при усіх закладах повинні бути дитячі простори. Це дитячий заклад, це заклад, де діти повинні бути обов'язково щасливими, тому що вони оздоровлюються, вони мають багато стресів, вони мають болючі ін'єкції, вони, перебуваючи в лікарні, залишають свої улюблені кімнатки, свої іграшки, своїх друзів. І ми дуже хотіли, щоб в стінах нашої лікарні в Чернівцях маленькі чернівчани швидше одужували, менше стресували.
Тут дітки зможуть розважитися та відволіктися від лікарняної атмосфери. Кімната затишна та яскрава, а іграшок тут на будь-який смак, ба навіть є і міні-бібліотека. До пацієнтів долучатимуться і фахівці, аби провести час не тільки весело, а й з користю.
Я знаю, що при лікарні дуже хороший дитячий психолог, і це простір, який психолог зможе використовувати також для заняття з дітьми. І також працівник міста добра по 2 години буде тут проводити часу, аби бавитись з дітьми, проводити якісь ігри, і аби персонал та мами, батьки мали більше часу на свої обов'язки.
Основною цільовою аудиторією при облаштуванні ігрової кімнати були саме пацієнти, позбавлені батьківського піклування. А їх в останні роки дедалі більше, каже генеральний директор міської дитячої клінічної лікарні.
Зараз їх троє.
От, за рік це було 41 дитина. От, з кожним роком цих діток чомусь стає у нас більше. От, і вони потребують саме догляду і, ну, піклування від нас.
Це перший простір, утім точно не останній, оскільки ще для двох вже закупили обладнання і вже незабаром ігрових куточків у дитячій міській клінічній лікарні стане більше. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня ТВА.
На Буковині минулої доби рятувальники ліквідували дві пожежі. Так, на спецлінію 101 надійшло повідомлення про загорання в житловому будинку в селі Давидівка. Вогонь помітила мешканка будинку. По прибуттю вогнеборців площа пожежі склала 80 квадратних метрів. В результаті полум'ям знищено житловий будинок. Причину пожежі встановлюють фахівці. Також ще одне займання мало місце в селі Мигове Берегометської територіальної громади Вижницького району. За минулу добу на Буковині трапилися дві ДТП, є потерпілі. Так, одна з них мала місце у селі Бояни. 62-річний житель села Козаряни, керуючи автомобілем «Фольксваген», допустив наїзд на пенсіонерку. У результаті ДТП жінка отримала травми, її госпіталізували до лікарні. Цього ж дня ще одна автопригода трапилася в місті Глибока. Правоохоронці встановили, що 64-річний водій автомобіля «Фольксваген» допустив зіткнення з екскаватором. Унаслідок зіткнення транспортних засобів травмувалися троє пасажирів легковика. Усіх потерпілих доправили до лікарні. Біля кордону з Румунією охоронці рубежу затримали чергового порушника. Минулої ночі прикордонний наряд відділу Мамалига Чернівецького загону за допомогою БПЛА виявив особу, яка рухалася до українсько-румунського кордону. У вказаний оператором безпілотника район одразу виїхала група реагування.
Під час затримання порушник чинив опір правоохоронцям та застосував проти прикордонного наряду балончик з подразнюючою речовиною, внаслідок чого один з військовослужбовців отримав хімічний опік очей. Наразі він перебуває на лікуванні, його стан здоров'я задовільний. Порушника, місцевого мешканця 98-го року народження, затримано.
Успішно пройти творчий конкурс на вступ до престижних художніх закладів та дізнатися алгоритми, за якими можна навчитися зображати найскладніші сюжети. Художник Євген Камший ось уже 3 роки організовує у Чернівцях творчі майстерні академічного малюнку. Про подробиці мистецьких лабораторій вже за мить.
Ім'я художника-графіка Євгена Камшия відоме у творчих колах не тільки Чернівців, а й всієї України. Його виставки традиційно викликають чималий резонанс у поціновувачів мистецтва. Маючи всебічний досвід, оскільки за основною професією він архітектор та дизайнер, 3 роки тому Євген Камший започаткував курси майстерності, де учні отримують чудову можливість дізнатися все про основи академічного малюнку від висококласного професіонала.
Випускники Євгена Камшия вступають до престижних профільних навчальних закладів, адже з отриманими практичними навичками та теорією малюнка з легкістю долають творчі конкурси. Художник каже, що за рік занять в учнів формується міцна база, яка допомагає абітурієнтам не мати жодних проблем у подальшому навчанні.
Для того, щоб діти могли вступити до інституту, їм потрібна база, тобто композиція, вміння штрихувати, побудова. Найголовніше – це побудова. Даю їм основу аналізу побудови, щоб у них був алгоритм дій, по якому вони можуть малювати що завгодно. Цьому ми їх навчаємо.
Заняття проходять у творчій атмосфері, а процес навчання поступово. Спочатку учні малюють найпростіші фігури.
Всі складні предмети складаються з простих: сфера, куб, паралелепіпед, конус, піраміда. І якщо ми навчимось їх малювати, аналізувати і будувати кожний простий предмет, потім він буде в системі всіх складних предметів. Коли ми їх навчимо день за днем саме аналізувати та будувати величину одного предмета відносно іншого по висоті, вміти заточувати олівці, правильно ними користуватись, правильно розташовувати все на листі.
Кожна група формується з 5-6 дітей, аби мати можливість максимально приділити увагу кожному учневі.
С резинкой все стираем, потому что у нас вот этот кубик, у него все стороны одинаковые, и высота, и ширина, то есть он кубик. Даже если мы видим под каким-то углом, не настолько больше. Значит, мы уменьшаем сразу вот на такое расстояние. Уменьшаем кубик, это все убираем. Начинаем с самого простого.
Заняття тривають по 2 години та відбуваються двічі на тиждень. До навчання долучають дітей від 13 років і старших. Адже, як каже Євген Камший, будь-яка людина може навчитися малювати. Головне – знати як.
Як казав хтось з великих, талант – це 99% праці і лише 1% таланту. Тому потрібно просто навчитися правильно це робити. Як ще одна мудра людина говорила, якщо є інструкція, прочитав інструкцію, вмієш користуватись. Якщо немає інструкції чи ти її не читаєш, як ти навчишся малювати? Замальовувати марно.
Учні Євгена Камшия розповідають, що кожне заняття проходить надзвичайно цікаво, і вони бачать чималий прогрес.
Я розвиваюся сильно в побудові фігур, і це добре до підготовки до творчого екзамену. І це правда цікаво, тому що коли дядь Женя пояснює, як це все будувати, він це дуже класно робить і зрозуміло, можна так сказати.
Мені тут дуже подобається сам процес, як пояснюють, як це все відбувається. Це, ну, дуже класно. І я не вміла зовсім малювати, прийшла сюди і, ну, навчилась.
І зрозуміла, що це моє.
Видно прогрес, з кожним заняттям все краще і краще малюю.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
На цьому будемо ставити інформаційну крапку. А я нагадаю, що більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Я ж з вами прощаюся, бажаю спокійного та мирного вечора. Бережіть себе.